Добрий вечір, друзі, глядачі мого каналу. Мене запитували, каже, як горить сира щепа. Ну що, оце свіженька, сира. Сьогодні тільки привіз. 2 дня підряд, не два, три. 3 дня підряд, отака куча. Тут три прицепчики моїх. Вся сирая. Щоб не говорили, що вона суха, вона навіть вон земля ще, воно мокре. Вся щепа сирая. Отакою щепою я опалюю щодня. Це набрав кошолки. Зараз покажу. Котел мене термико нижнього горіння. Зараз ми відкриємо заслонку. Закриваємо поддувало тут і відкриваємо котла. Звісно, трошки поддимлює. Ну, зараз дим піде. Там залишилось небагато. Якщо видно, ну, така температура, вона просто осипається. Як горить, це все щепа. Котел аж гуде. Зараз, щоб не казали, що я дрова додаю чи ще щось, я вам не буду відключатися. Я вам покажу. Так, де там зажимається. Засипаю зараз сиру щепу. Сира перша кошолка. Друга кошолка.
Ще закинув отакі пінечки. Один. Свіженький мох. Тільки вчора привезений. Ну, ще пів кошолки влізе. Отак загрузив сирою щепою. Зараз диму немає. Ну так, відкриваєш, трошки дим іде. Поки воно не потягне, то буває, що трошки довше почекаю, щоб він пішов, та й все. А двері на вулицю відкрив, воно моментально витягує. Так що отак воно горить. Цієї загрузки на годин 4 достатньо. Піднімаємо заслонку, відкриваємо поддувало. Температура в нас швиденько набрала аж 85, було 80. Заслонка. Тут поставив собі ограничителя, щоб не паритися. Все. Отак воно і працює. Так що, не знаю, в кого що не горить. Щепа горить просто супер.
Сирая, засипав даже, різав дрова, був мусор, засипав даже той мусор з водою, мокре, мерзле, воно теж горить. Згорає все в ноль. Так що котел класний. І щепа горить без питань. Так що хтось сумнівається, купувати Арпала чи ні, так що не сумніви вже відходять на другий план. Потрібно купувати, річ дуже добра. Заїхав, 2 куба легенько за годинку набомбив і на тиждень, так як в мене великий будинок, холодний, з силікатного кирпича, мені на тиждень хватає повністю цього маленького прицепчика. А на розпал я беру, ну, мелко рубаю, ну, це вже тільки що нарубав, кинув 5-6 штучок, щоб вони розгорілися, і все, щепа загорається. Вона буває, що зараз трошки крупніша тут зверху, а буває, якщо мелкі гілочки, сипнув на низ, вони швиденько загорілися, а далі вже півгодинки вже котел працює, тепло пішло по хаті. От тако. Отака купка мене. Це на 3 неділі мені повністю хватить. Навіть якщо будуть сильні морози або слякоть. На 3 тижні. Отак ото. Так що гарних переглядів. Підписуйтесь на мій канал. Всім гарного вечора.